Інклюзивне навчання відіграє важливу роль в досягненні гуманітарного та соціального розвитку дітей. Для дітей з особливими освітніми потребами спільна освіта є основою їхньої інтеграції та адаптації. Саме тому педагогам важливо навчитися адаптувати та модифікувати загальну навчальну програму.
Насправді наш заклад працює також з дітками з особливими освітніми потребами. На сьогоднішній день у закладі у нас їх вісімнадцять. І, відповідно, дане навчання по адаптації, модифікації навчальних програм є насправді дуже важливим. З дітками з особливими освітніми потребами стандартний підхід, він не завжди спрацьовує. І ми маємо розуміти, де програму адаптувати, де модифікувати, щоб дитина почувала себе успішною.
Навчання для педагогічних працівників Полтавської громади, які працюють в інклюзивних класах з дітьми з особливими освітніми потребами, є надзвичайно актуальним. Провели його на базі міського інклюзивного ресурсного центру.
Вона змінює характер подачі матеріалу, не змінюючи зміст або концептуальну складність навчальної задачі.
Всі ці спеціалісти працюють у закладах освіти вчителями, асистентами вчителя, психологами. Саме вони спільними зусиллями створюють програми індивідуального розвитку та реалізують їх з дітьми. Завдяки цьому дітки з особливими освітніми потребами мають змогу отримати послугу з корекції та компенсації розладів мови, формуванні фонематичного слуху, опануванні навичок письма, читання вголос тощо. Інклюзивна освіта потрібна лише тим, хто має особливі освітні потреби. Виявити їх допомагає діагностика, що її комплексно проводять фахівці інклюзивно-ресурсного центру.
Перше основне завдання нашого центру – це є комплексна оцінка розвитку особи. До нас приходять батьки з дітьми для того, щоб обстежити дитину. Дитину дивляться практичні психологи, вчителі-логопеди, вчителі-дефектологи. Відповідно, після обстеження ми дивимося, чи виявляємо особливі освітні потреби, чи їх немає. Якщо вони є, то ми видаємо висновок, де вказуємо рівень підтримки, вказуємо також освітні труднощі, які в дитини, пишемо рекомендації для закладів освіти. І з цим висновком батьки мають право звертатися в заклад освіти для організації інклюзивного навчання для своїх дітей.
Протягом дві тисячі двадцять другого року тут отримали послуги з діагностики близько ста п'ятдесяти дітей. А в дві тисячі двадцять третьому році це були двісті п'ятдесят осіб. Серед усієї малечі, яка проходить діагностику протягом року, лише дві-три дитини не мають потреб у інклюзивному навчанні.